Рубрика, як я проводжу відпустку. Приїхав хлопцям в допомогу. Кому цікаве якісний шиномонтаж, звертайтеся. Місто Київ, Сортировочна 20. Раз.
Божні до кінця доходить.
Ну, не, рано.
Хватить?
Практично ідеальний корпус. Антисилікончика. Щоб грузи не впадали.
Тут не з одної якої не подивися.
Контроліч.
Женько, надо трубку брати, а не. Давай.
Ляля.
Да.
Чуєш, Юрко? Тобі не кажеться, що, блядь, мені треба, наверное, фірмову кепку?
Переночуєш.
Таку, типа, Віанор, всі діла.
А де її взяти? Де її взяти? Не форми не дають ні хрена. Тільки коли гроші плати по франшизі, треба заплатити, а форми коли взяти.
Отлично, блядь. Нічого.
А форма, коли війна закінчиться.
Будем в найку.
Зверху була тут? Ну, так принеси, хай тягає.
О, отлично, бач.
Вигавкав.
Дай, <laughs> нарішали кепочку фірмову.
Так.
Так, кому потрібний якісний шиномонтаж.
Не сьогодні.
Ну, це він випав, ми працюємо. <laughs> Місто Київ, Сортувальна 20.
Надо сітку. Чуєш?
Працюємо по запису.
З цих 19 треба викинути датчики давлення,
Звертайтеся. Номер телефону буде в описі.
А ці будемо викинути.
Так зробити дублікат датчиків і переставляти просто колеса.
Так можна?
Ну так.
Скільки буде стоїть?
У нас обов'язкова перетяжка ключем після гайковерта.
Щас, щас,
Блядь, вибивай.
Заварили ще одне колесо.
Ми з кумом колись удвох як сіли.
Що ти це робиш, Володь?
По 9 яку На двох так сиділи,
Це інерлайнер, типа як сира резина.
Ага.
губи ще
Це, тобто, я так поняв, ти відновлюєш безкамерний слой, да?
Да.
Після заварки.
Поміщається.
Странно просто куди. Ну,
Ого.
Ні, ну у кума теж там 20 літрів.
Ми знаходимося в місті Київ на Сортувальній 20.